Так, всім привіт. Сьогодні у нас дев'яте квітня. Продовжуємо роботу. Зварили, значить, ось так петлю. Заварили, тут все підсилили. Шви такі гарні позачищали. Тут позарізали клинці, звузили. Там всередині підсилення кинули. Ножку вже зварили. Точно так стоїть, бо ззаді там піднято на донкраті, і це, а так, якщо донкрати опустити, то на п'ятки чітко стоїть ножка. У нас йде сніг. Вчора йшов і сьогодні йде. Так що таке робимо гідравліку. Далі буде. Так, виставили вже ці циліндри, які будуть розкладати секції. Тут прихопили тільки на прихватки, буде обварюватися. Значить, тут вже пальця обварили, а, а тут тільки прихопили на прихватки. Теж зараз буде розбиратися секція, зніматися, щоб гарно було проварити звідси, звідти, знутрі. Тут виміряли так, щоб секція оцього ось, це вже циліндр на всю до упора. А він буде до, не доходя до кінця там пару міліметрів, щоб його не давило в другу сторону, не рвало манжети. А в розкладеному стані буде ось так. Оп. І коли в роботі циліндри всі будуть в плаваючому положенні, тим самим буде секція собі спокійно ходити, копіювати ґрунт. Так що так. Діло йде до кінця вже. Заказали центральний циліндр. Буде одне вухо ось тут варюватися, одне відповідно там посередині. Звідти сюди буде по центрах метр шістдесят. Та якось так. Працюємо далі. Зараз будемо розбирати, варювати циліндр секції. Так, продовжуємо роботу над катками. Вже покрасили катки, погрунтували, покрасили. Довго ми їх не доробляли, бо то паска, то соняшник сіяли, то кукурудзу сіяли, то там розсадники сіяли, коротше, якось не доходили руки до них. Але багато що доробили, поварювали вже вуха під циліндр. Хлопці зробили нам циліндр, зробили оці вуха на фрезерному станку і пальці поробили. Потім, що ще тут таке було дороблено? Тут поварювали пальці під складання циліндрів секції, тут доварили такі кріплення під пружини.
Пружини будуть стояти. Це буде накидатися на цепок. Зараз буде сюди на цепок. А це буде натягуватися в вухо для того, щоб равномірно крила розкладалися. Щоб не розкладалася одна сторона до упора, а потім інша. А щоб натяжка пішла і вони рівномірно розкладалися. Красили ми їх під Kverneland, так як з розкидача лишилася ще краска, бо на розкидач багато купили, то вирішили красити, не заморачуватись дуже довго, а красити їх червоний колір і секції красити в зелений. Оце секції, поки покрасив три секції, кожен каток окремо з двох сторін. Це цілий день я їх фарбував. Як секції красили там відносно дешевою краскою, там вона три в одному. Пішло на секції чотири літри. Це так поверхнево, але ну, нормально піде, коротше, для катків там краще не треба. Оце прикольно, колеса покрасили. Е, значить, де це тут немає. Краска теж дуо, колір алюміній називається, синтетика теж там. Я її розмішав, чуть-чуть додав затвердителя. Ну, такий класний цвіт. Потім тут вже теж все доробили. Думаємо сьогодні скласти, бо плануємо на вихідних сіяти сою, щоб зразу каткувати. Покатали ми, значить, рукава на гідрохаусі Вінниці, взяли зразу хлопців муфти. Теж всі там, які треба з угольничком коротенькі, які без угольника. Тобто таке. Вже сьогодні будемо складати їх, щоб не затягувати час, бо так ці катки трохи затягнулися. Тоже циліндр все покрасив. Все як має бути. Так, вже як складуться катки, включимося. Так, ось і закінчили ми вже переобладнання катків. Вже такий вигляд має. Вже склали. Значить, що було зроблено? Думали, що циліндр на два, шланги вже поставили на один, там поставили сапун. Значить, ось так шланги покладали з цієї сторони. Тут кольцо зробили. З іншої сторони аналогічно все пофіксували. Значить, катки ми вже розкладали, це вже зараз покажу, як вони розкладаються. Вже і чуть-чуть переробили, тому що доробили ось тут більші кріплення, фікса, фіксатори, бо тому що ось ці уголки виявилися замалі.
Також ми поставили ззаді ще клапана. Е, клапан замедлитель на дві сторони, на розкладання і на складання. Бо <laughs> новий насос то дуже різко розкладається, нам не, не понравиться. Так зараз розкладається більш-менш чітко, то нормально. Ось такий вже загальний вигляд катків. Зараз знімлю, як вони розкладаються. Ну, нам подобається. До речі, лазив там в неті і є вже е, похожі катки українського виробника, називаються Ольвія шість. Звісно, ціна в них така чотириста плюс тисяч, смотря на якому сайті дивитися. Ось такий загальний вид вже. Ножка, все, ну так, прикольно. Смотриться дуже прикольно. Ще, звісно, ними нічого не катали, але тим паче. Так, розкладаємо катки. Стоїть клапан, три, три клапана замедлителя в центральному циліндрі і на бокових, щоб помаленьку складалися і помаленьку розкладалися. Бо ми перший раз пробували, то дуже жорстко вони розкладаються. І все. І можна собі їхати каткувати. Дишло чуть догори, можна підняти. І нормально. Кидаєте собі на плаваюче секції, і ці циліндри секції тоді плавають, копіюють е, ґрунт. І так само оцей циліндр собі ходить, тут стоїть клапан, уповільнювач, і тут стоїть клапан на замедлителі. То якось так. Ну, плитку, звісно, катати це жорстка тема. І складаються назад так само аналогічно. І все. Ось так вийшло.
Ось такий проект дійшов до кінця. Звісно, робили ми його довго, бо робили сьогодні чуть-чуть, завтра чуть-чуть, то ті дні не робили. А в загальному, якщо стати і кожен день його робити з нуля, то, думаю, за два тижні, ну, за три можна зробити. Звісно, все залежить від токарних робіт. Якщо є токар і він свободний, хоча на сьогоднішній день це дуже рідко зустрічається, то можна швидше зробити, бо токарні роботи зайняли дуже багато часу. А так, то став, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кому сподобалось, коментуйте. Ще, звісно, треба трохи прокачати систему, бо в гідравлічній системі є трохи воздух ще. Та якось так. Все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня.